Історія компанії «Mnagor» налічує вже майже двадцять років. За цей час нам вдалося створити багато сучасних гібридів, такі як Мармурова, Білий кролик, Джамала, Джульєта. І ось ми з вами знаходимося на нашій селекційно-дослідній ділянці, де ми створюємо нові гібриди. Це наше конструкторське бюро. Адже в сучасному світі, щоб конкурувати із транснаціональними насіннєвими компаніями, ми можемо тільки за рахунок інновацій. Тому саме сьогодні я хочу вам презентувати наш новий сорт, який називається «Вишиванка». Перша в світі кукурудза, яка містить фіолетово-сині суперсолодкі зерна. Пішли подивимось. Ось ми підійшли до нашого сорту «Вишиванка». Сучасне стебло, гарна висота, більше ста вісімдесяти сантиметрів. І ось так вона виглядає на вигляд. Містить сині, жовті зерна. Вишиванка номер один в світі. Це овочева кукурудза. І головна кульмінація, яка ж вона на смак. Ммм, вона ідеальна.